Як бачите, щодо патріотів для України різні заяви від та різні версії від уже почалися до ще потрібні узгодження. Представники країн, які мають у себе системи Patriot, навіть на зустріч збираються на кшталт Рамштайну. Про що йдеться, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він приєднується до ефіру з американського конгресу. Дмитре, ще раз вітаю. Чекаємо подробиць, будь ласка.
Ну, власне, для того, щоб не було різних заяв, різних сигналів, різних меседжів звідси, з цього берегу Атлантики і з Європи. І збираються, по-перше, на таку нараду, і, по-друге, хотіли би, чую багато розмов, що цей формат міг би перерости і у новий Рамштайн, умовно таку коаліцію патріотів чи коаліцію патріотів, якщо хочете. Йдеться про те, що попередньо на двадцять третє число хочуть зібрати представників тих країн, які мають системи Patriot, і донорів, які би могли проплатити закупку у Сполучених Штатів цих систем. Ну, буде ця розмова під егідою командувача Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі. Хочу вам нагадати, що це саме та посада, яку займали люди, які є дуже проукраїнськими, які дуже багато дають інтерв'ю, адвокатують за Україну, і генерал Ходжес, і генерал Брідлав. Ну і от людина, яка зараз на цій посаді, новий командувач, нещодавно його призначили, Алексус Грінкевич, якраз і отримує невластиву для себе нову роль. Я намагався перед ефіром з'ясувати, де це буде. Поки що погоджується логістика. Чую, що, можливо, це буде бельгійський Монс. Поки не остаточно, але ця локація пропрацьовується, тому що саме там і знаходиться штаб-квартира командування з, з військ союзників у Європі. Ну, фактично, це могли би бути екстрені збори для координації поставок патріотів Києву і для планування бюджетів, бо виявляється, що саме з бюджетами поки є величезні питання, ну і варто розібратися, знаєте, хто є, що називається, на борту. Поки що про це можна судити хіба що із заяв в пресі, але заяви теж дають інформацію абсолютно різну. Ну ось, наприклад, я зібрав для вас основні заяви. Єврокомісар з оборони Кубілюс пояснив агентству Bloomberg, що базові договори Євросоюзу, тут цитата, не дозволяють направляти кошти з бюджету Є С безпосередньо напряму на закупівлі зброї для України. Тобто він каже, що країнам доведеться використовувати гроші з власних національних бюджетів. Якщо це так, бо думки різні, теж, можливо, будемо ще про це говорити, а, як, ну, але якщо це так, то які країни будуть готові скинутися, створити цей фонд чи напряму щось проплачувати для України? Ну і от тут картинка більш складна, тому що, наприклад, Італія, за інформацією газети «Ла Стампа», відмовляється закуповувати у Сполучених Штатів взагалі нові озброєння для передачі України. Кажуть, що дуже, ну, такий прагматичний привід – це просто фінансові обмеження, це відсутність грошей у бюджеті.
Франція е, теж поки не збирається приєднуватися до ініціативи. Ну, <laughs> варто ще буде почути офіційний коментар, але Політико про це пише, аргументом начебто інший, начебто Макрон виступає проти того, щоб закуповувати зброю у Сполучених Штатів, і агітує колег європейців, що вся ця зброя має закуповуватися у європейських виробників, а не у Америки. Поки що готовність платити однозначно висловлює Німеччина, ну і чую, що готова до цього Велика Британія. Говорив із міністром оборони Великої Британії перших років війни і почув від нього, що якраз з Сір Шапс сказав мені, що настрої європейців і настрої британців багато в чому сходяться, тобто буде чимало країн, які все ж таки, незважаючи на всі ці протиріччя, готові будуть скинутися. Ну і варто тут згадати офіційну риторику Вашингтона, тому що вона змінюється і змінюється ось з початком цього процесу продажу зброї. Свіжа заява менше години тому з'явилася на Fox News. Представник віце-президента Венса заявляє, що він повністю підтримує президента Трампа в цьому плані не надавати, а продавати зброю європейцям, але для України, каже, що таким чином американські платники податків зможуть за це більше не платити. Ну і ось цікаве формулювання, якраз представник Венса сформулював цю програму Трампа. Європа платить, зброя надходить Україні, спротив Росії слабшає. Ну ось така схема, яку бачить зараз американське керівництво. Ну і ще одна цитата. Терпіння Трампа в українському питанні не, безпе... не безмежне. Сказала про це, здивуєтеся, речниця Державного департаменту Темі Брюс. Чому здивуєтеся? Тому що вона дуже обережною зазвичай була в будь-яких заявах, які стосувалися і цієї війни, і Росії. І от зараз, за її словами, цитую, Трамп вкрай незадоволений тим, яким чином розвивається ситуація. Ну, ситуація, вона має на увазі якраз переговори з Москвою щодо перемир'я, і каже, що рішення надати Україні додаткові оборонні озброєння якраз вказує на незадоволення Трампа. Ну, таким чином, ми бачимо, що це рішення про поставки, зокрема і систем Patriot, це не тільки допомога Україні, але це дуже прямий сигнал для Москви, в тому числі і сигнал незадоволення, сигнал про межі американського терпіння.